Вже протягом тижня в Академії військово-морських сил імені Нахімова опановують нові знання двоє курсантів четвертого курсу факультету російської мови Інституту іноземних мов Народної визвольної армії Китаю з міста Лоян. Навчання майбутніх військових перекладачів триватиме півтора роки. Детальніше у наступному матеріалі.
Навчання проходить відповідно до угоди між військовими відомствами України та Китайської Народної Республіки. Спочатку протягом півроку курсанти з Піднебесної будуть вивчати тонкощі російської мови. Для цього на штат військового закладу були прийняті відповідні викладачі, а вже потім розпочнеться власний курс спеціальної підготовки з вивчення штурманської термінології. Для навчання китайських військовослужбовців створено належні побутові умови. За словами начальника групи міжнародного військового співробітництва Академії військово-морських сил імені Нахімова, капітана третього рангу Володимира Друзя, китайські курсанти до свого навчання ставляться відповідально та на доволі високому рівні вже володіють російською.
До навчання в них дуже відповідальне ставлення, тому що е, вони знають, що країна за них буде платити кошти, їх націлювали на, на те, щоб вони навчались. І якщо ми будемо говорити про даних двох представників, які зараз навчаються, то вони приїхали вже з достатньо високим рівнем знання російської мови. Дані хлопці непогано володіють російською мовою. Зрозуміло, що на протязі трьох років вони вже її вивчають, але рівень непоганий. І зараз, коли ми розмовляємо з викладачами, що їм викладають російську мову, то викладачі хвалять.
В минулому у стінах академії навчались курсанти з В'єтнаму, які проходили повне навчання. Також підвищували кваліфікацію і китайські офіцери. Найближчим часом очікується прибуття до навчання юнаків.